Мені дуже пощастило з дружиною. Вона добра, лагідна, чуйна та турботлива. Здається, все в ній ідеально. Окрім одного – її родичів. Про вічну ворожнечу тещі та зятя і анекдоти, які пов'язані з цим, знають усі. Але в нашому випадку не до сміху. Рідня дружини почала нам докучати одразу після весілля. Вперше Аліну я зустрів, коли вступав на навчання до університету. Тоді для мене все було в новинку. Я був першокурсником і запізнювався на лекцію. Аліна уже рік як навчалася, вона була старшою від мене. На пару я запізнився не просто так, зустрів її, дівчину своєї мрії. Аліна сиділа у сквері на території універу та читала. Декілька хвилин я не міг відірвати від неї погляду, але підійти не наважувався. Того дня я запізнився та мав серйозні неприємності з новим викладачем. Але мені було байдуже, бо всі мої думки були зайняті цією прекрасною незнайомкою. З того дня я почав все частіше помічати свою незнайомку серед інших студентів. Познайомилися ми випадково на вечірці, яку влаштували на честь першокурсників. Тоді я остаточно переконався, що вона моя доля. Аліна була не лише знаною красунею, а й дуже розумною дівчиною. Коли ми зустрічалися, час ніби зупинявся. Ми говорили про все на світі, а мені завжди було мало. На випускному своєї дівчини я зробив їй пропозицію, і вона погодилась. Аліна пішла працювати. Я також перевівся на індивідуальний план та знайшов підробіток. Ми почали орендувати квартиру та жити разом. З мамою нареченої я бачився тільки декілька разів. Перший під час знайомства, а другий безпосередньо вже на весіллі. Тому про те, який золотий характер у моєї тещі, я не знав. І все відкрилося мені вже після весілля. Почалося все з намовляння Аліни проти мене. Теща почала накручувати доньку про те, що я мало заробляю, не маю власного житла і у мене дешева машина. До всього я зовсім не цікавлюся її родичами і не пропоную їм своєї допомоги. Аліна частенько їздила до матері допомогти їй по дому та до всього піклувалася про свою молодшу сестру Нелю. Та примудрилася до 19 років народити двох дітей і розлучитись з двома чоловіками. Спершу я мовчав і співчував дружині, розумів, що вона відчуває себе винною, але з часом розумів, що моєю дружиною просто відверто користуються.
І я вирішив поговорити відверто та пояснити, що в неї вже власна сім'я. Вона нічого не винна своїй матері і тим більше дорослій сестрі. Дружина прислухалась до мене і перестала їхати по першому виклику своїх рідних. Зрозуміло, що їм це не дуже подобалось, тому для тещі я став ворогом номер один. З часом ситуація тільки загострилась. Якось на вихідні я залишився вдома сам, бо Аліна поїхала у відрядження. Великою несподіванкою став для мене візит тещі. Ще більше мене здивувало, що прийшла вона з гарним настроєм, обіймала мене і називала синочком. Навезла купу їжі, щоб я з голоду не помер, поки моєї дружини немає. Я запросив тещу до столу. Ми поговорили, і нарешті настав момент істини. Я зрозумів, що вона прийшла до мене не через турботу та хвилювання. Дійсно, теща, не соромлячись, виказала своє прохання. Розумієш, синку, тут яка справа. Моя Неля поїхала на роботу за кордон. Ну ж, знаєш, що вона сама виховує та підіймає двох дітей. Бідолашна моя кровиночка. А зараз онуки залишилися без мами та без нагляду. Я вже жінка стара, тому дивитися за ними я не в змозі. От якби ти з Алінкою взяли їх до себе, то всім було б добре. Те, що я нічого не відповів, бо знав, що сперечатися з нею – це марна справа. А коли повернулася Аліна, я розповів їй про прихід її матері і це дивне прохання. Але дружина була спокійною. Виявляється, вона знала про цю ситуацію і навіть дала згоду на виховання племінників. Ми сильно посварилися з цього приводу, і дружина пішла з дому до мами. Я маю надію, що вона пересердиться і врешті-решт зрозуміє, що її знову використовують.